Вітаю! Я Світлана Світозарова, засновник та директор Міжнародного інституту психоаналізу та системного консультування. Я запрошую вас до нашого інституту на навчання. Але коли ми запрошуємо кудись людей, то ми повинні їм розповісти про те, куди ж вони прийдуть. Ми представляємо навчальні програми з психоаналізу, системного консультування та духовної психотерапії. І ви маєте чудову можливість здобути повномасштабну психоаналітичну освіту за європейськими стандартами Європейської конфедерації психоаналітичних психотерапій, а також відвідувати навчальні курси для тих, хто цікавиться психоаналізом для особистих та практичних цілей. Що ж таке психоаналіз? Та психоаналіз – це поняття багатозначне. Це і психотерапевтичний метод, і теорія моделі психіки, в якій несвідомому відводиться провідна роль. Психоаналіз – це вчення Зигмунда Фройда, і воно полягає в тому, що психіка людини, крім її свідомої частини, містить несвідоме. Несвідоме – це вмістилище бажань, думок, почуттів, спогадів, які не усвідомлюються самою людиною, але впливають на її рішення та вчинки. В психоаналізі несвідомому відводиться провідна роль. І основна ідея наявності психічних проблем полягає в тому, що причиною цих проблем та особистісних розладів в дорослому віці являються дитячі психологічні травми, несвідомі витіснені фантазії та забуті події з дитинства. Психоаналіз – це наука про людину та формування особистості. Це метод переживання та спостереження несвідомих процесів, які виникають в психіці. Несвідоме знаходиться в фокусі психоаналітичного дослідження та розуміння. Несвідоме – це частина психічного апарату, яка здійснює психічну діяльність суб'єктом, яка не усвідомлюється. Але ця діяльність надає динамічний вплив на його поведінку та свідомість. І психоаналіз прагне розкрити людині несвідомі процеси, що впливають на неї, та зробити ці процеси очевидними. З цієї причини психоаналіз займається людськими пристрастями, відносинами та неминучими конфліктами між людьми, екзистенційним страхом і людською обмеженістю. Карл Густав Юнг, швейцарський психоаналітик, сказав дуже важливо про це. Коли ви не усвідомлюєте про те, що відбувається всередині вас, зовні це здається долею. Тобто все, що ми не усвідомлюємо, потім стає нашою долею. А це означає, що частину вашої долі пишуть у генах на небесах, а основну частину вам доведеться писати самому. Цим ми і займаємося в процесі психоаналізу, щоб людина усвідомлювала, ким вона є, якою вона є і що для неї дуже важливо зробити в цьому житті. Тому задачею психоаналізу являється розшифровка, тлумачення, осмислення всього нового, несподіваного, суперечливого, що виникає у свідомості людини та у відносинах між людьми. Крім психоаналізу, який створив Зигмунд Фройд, він називається класичним психоаналізом, в сучасному світі використовується, да, психоаналітична терапія. Психоаналіз – це метод дослідження, і він вивчає та аналізує особистість загалом. А психоаналітична терапія виявляє несвідомі конфлікти психіки, аналізує глибинні причини психологічних проблем людини. І мета цього підходу – застосувати методи глибинного психоаналізу, щоб виявити і вирішити проблему клієнта, яка його турбує. Це метод самопізнання дає можливість досліджувати своє несвідоме, відкриваючи клієнту його глибокий внутрішній світ. І з його допомогою створюється можливість побачити, дослідити і трансформувати індивідуальну психіку суб'єкта. Психоаналіз являється основою і джерелом усіх видів сучасної психотерапії. Він являється також методом пізнання і дослідження масових процесів, які відбуваються у суспільстві. І сьогодні неможливо собі уявити науку про людину без психоаналітичних відкриттів. У сучасному світі він імплікований у культуру та являється міждисциплінарною галуззю знань. Психоаналітичні дослідження використовуються у різних галузях людської діяльності. Знайомство з психоаналізом ні, ні для кого не приходить даремно. Кожна людина, вникнувши в суть психоаналітичних знань, стає більш досвідченою, більш самокритичною, менш схильною довіряти рекламі, яскравим гаслам та ідеологічним штампам. Психоаналіз пробуджує у людях гідність, толерантність, самоконтроль, відповідальність та повагу до своєї та чужої свободи. А це якраз ті якості, яких ми, як нація, потребуємо найбільше. Тому в радянські часи психоаналіз був неофіційно заборонений, і тільки в кінці вісімдесятих та на початку дев'яностих він почав повертатися на пострадянський простір. На цій хвилі відродження психоаналізу розпочав свою діяльність Міжнародний інститут психоаналізу та системного консультування. Перші роки нашої діяльності на базі професійного товариства Південно-Східна українська психоаналітична спілка ми почали створювати та формувати навчальні програми та методичні основи сучасного навчання психоаналізу. Через декілька років із громадської спілки був створений Південно-Східний інститут психоаналізу. З дві тисячі п'ятого року перейшов в статус Міжнародний інститут психоаналізу та системного консультування та почав активно розвивати онлайн-навчання. Завдяки такій формі навчання тепер наші співвітчизники та слухачі з інших країн отримали можливість навчатися в нашому інституті.
У квітні дві тисячі двадцять четвертого року нам виповнилося двадцять три роки. Протягом цих років ми постійно удосконалюємося. За ці роки діяльності наша команда створила сучасну систему підготовки по міжнародним стандартам. Вона дозволяє суттєво розширити уявлення про світ та про себе. Ми продовжуємо отримувати від наших випускників відгуки і підтвердження важливості психоаналітичних знань, які самі по собі несуть уже психотерапевтичний ефект. Квітка життя – це символ нескінченності у її первісній формі. Вона символізує абсолютний порядок, де кожна клітина це усвідомлює. Квітка життя містить всі аспекти як індивідуальних, так і колективних форм життя, в принципі творіння. І вона побудована так, як все побудовано в Всесвіті. В ній відображений принцип психоаналізу, що онтогенез відтворює весь філогенез. Тому місія Міжнародного інституту психоаналізу та системного консультування полягає в створенні особливого освітнього простору, занурення в світ психоаналітичного та системного мислення, формування професійної ідентичності творчої та соціально зрілої особистості. На сьогодні створена система онлайн-навчання, в якому для кожного слухача на учбовій платформі організовані особисті онлайн-кабінети, в яких розміщені всі відеолекції, презентації та необхідна література для семінарських занять. Команда адміністрації та викладачів інституту вітає вибір слухачів, які приходять до нас. Це люди дорослі, які зробили його свідомо. Тому ми з перших зустрічей звертаємося до них колеги та створюємо колегіальні відносини. Всі викладачі нашого інституту мають свою психотерапевтичну практику, тобто вони знання передають через свій досвід, клінічний досвід. Вони разом зі студентами організують та проводять кінолекторії, психоаналітичні читання, внутрішні конференції на актуальні теми. Це забезпечує нашим слухачам глибоке розуміння теоретичних матеріалів та їх практичне використання. Така філософія організації учбового процесу в інституті підтримує постійне прагнення до ще непізнаного. Навчання в інституті дуже змінює світогляд слухачів всіх факультетів. Сьогодні в інституті створено три факультети. Це факультет психоаналізу, факультет системно-феноменологічної психотерапії та системних розстановок, факультет духовної психотерапії. Інститут постійно здійснює набір слухачів на всі напрямки навчання на базі вищої та неповної вищої освіти.
Зарахування на навчання на всі факультети проводиться після співбесіди без іспитів. А зараз я хочу познайомити вас з тими програмами, да, які є в Інституті психоаналізу. І почнемо ми з факультету психоаналізу. Факультет психоаналізу реалізує повномасштабну підготовку психоаналітиків, яка включає теоретичну психоаналітичну освіту, персональний психоаналітичний тренінг або власний психоаналіз, а також супервізорську підготовку початку практичної діяльності. Наряду з лекціями, семінарами, практичними заняттями застосовуються сучасні методи інтерактивного навчання. Вони дозволяють слухачам використовувати отримані теоретичні знання на практиці. Величезною популярністю серед слухачів користуються моделювання, ділові ігри, круглі столи, лабораторія сновидінь, воркшопи та системні розстановки. Всі навчальні програми відповідають вимогам Європейської конфедерації психоаналітичних психотерапій, Української спілки психотерапевтів, а також Української конфедерації психоаналітичних психотерапій. Вони мають всі суспільну професійну акредитацію, що надає майбутньому фахівцю пройти європейську сертифікацію та отримати європейський сертифікат на право працювати психоаналітиком. Особливу увагу приділяється освоєнню навичок практичної діяльності. Після отримання базової психоаналітичної та системної освіти є можливість розширити та поглибити свої знання та практичні навики. Слухачі нашого та інших інститутів можуть вибрати допоміжний курс спеціалізації в різних напрямках: короткостроковій психодинамічній психотерапії, подружній психотерапії, терапії психічної травми, дитячої та підліткової психотерапії та кризового консультування. Щорічно проводиться набор на повномасштабну психоаналітичну освіту, це трирічне навчання, складається із шести активних семестрів і кожного року стартує в жовтні і проводиться на онлайн-платформі. І це, да, це базова підготовка по психоаналізу. Звикли е, чути про те, що психоаналіз є довгостроковою психотерапією, але якраз після світової війни виник такий напрямок, як короткострокова психодинамічна психотерапія. Це одна з форм психоаналітичної терапії, яка передбачає короткострокову терапію та орієнтована на опрацювання певної проблеми з урахуванням несвідомої динаміки клієнта. Тобто в короткостроковій психодинамічній психотерапії ви фокусуєтесь на якійсь значимій актуальній проблемі клієнта. Клієнт йде з розуміння того, що відбувається в терапії, він починає розуміти, що це таке.
І більшість таких клієнтів потім повертається продовжувати роботу. Якщо психотерапевт має чіткий інструментарій і розуміє процеси терапії, то перші сесії стають уже результативними, а клієнт починає відчувати цінність психотерапевтичних відносин. Чіткі критерії проведення, обмеження у часі та специфічний інструментарій цього методу дають можливість ефективно та короткий термін досягти позитивних терапевтичних результатів, пов'язаних із запитом клієнта. Курс виконує важливу функцію як для навчання навичкам короткострокової терапії та організації початку праці, що дуже важливо, так і для, для вдосконалення уже наявних навичок, які є у терапевта. У програмі використовуються різноманітні засоби інтерактивного психологічного навчання для розв'язування задачі, розуміння свого «я», прийняття себе в професії, управління собою у професійних ситуаціях та загалом своїм професійним розвитком, необхідним як для початку практики, так і для ефективного її продовження. Програма складається з восьми тематичних модулів. Ця програма є авторською розробкою та сертифікується в Українській конфедерації психоаналітичних психотерапій. Після закінчення учасники отримують свідоцтво Міжнародного інституту психоаналізу та системного консультування. Години зараховуються для сертифікації Української конфедерації психоаналітичних психотерапій, Українській спілки психотерапевтів та Європейській конфедерації психоаналітичних психотерапій. Наступна спеціалізація дуже цікава, дуже важлива, я вважаю, особливо для людей, які працюють з дорослими. Це психодинамічна терапія дітей та підлітків. Це курс підвищення кваліфікації та спеціалізації з психоаналізу. Я вважаю, що розуміння дитячої психіки, як вона формується, що впливає на її формування, на те, як людина доросла потім розвивається. То я вважаю, що цей напрямок дуже важливо вивчати не тільки тим спеціалістам, які будуть працювати з дітьми, а й ті, які будуть працювати з дорослими, тому що розуміння дитячої психіки, як вона формується, що впливає на неї, являється дуже важливим в роботу з дорослими людьми. Тому що, як правило, вони приходять до нас з цією дитячою своєю частиною, яка колись постраждала, да, було, отримала психологічну травму. І так, всі програми в інституті, як я вже говорила, вони теоретично направлені. І в цій програмі буде виділено шістдесят практичних годин, які дозволяють одержати приклад практичної демонстрації теоретичного матеріалу. Два відеосемінарських заняття, які дозволяють структурувати отримані теоретичні знання та виявити основні труднощі у психоаналітичному розумінні клієнтів. Вісім годин супервізії поточних клієнтських випадків, наданих уже слухачами спеціалізації, які мають свій, практич... які мають свою практику.
Наступний факультет – це факультет системного консультування або системно-феноменологічної терапії та е, системних розстановок. Це дворічна базова навчальна програма, вона складається з дев'яти модулів. Системні розстановки – це інструмент психологічного сканування будь-якої проблеми, знаходження способів та засобів її вирішення. Унікальність цього навчання полягає в тому, що виробляються навички точного зчитування інформації в контексті заявленої проблеми. Метод дозволяє швидко, ефективно і точно знаходити негативні установки та переконання, що заважають клієнту просуватися життям вперед, які відносяться до структури його особистості, до середовища, в якому він формувався, так і ті, які можуть бути приховані у родових та батьківських програмах, що передається з покоління в покоління. І це в психоаналізі називається трансгенераційна передача травми, травматичного досвіду. Також в цьому напрямку є спеціалізація для психологів в різних напрямках, це терапія психічної травми. Розуміння природи психічної травми та володіння навичками роботи з людьми, які пережили травматичний досвід, на сьогоднішній день надзвичайно актуальні. Проблеми, через які звертаються за допомогою до терапевтів та психологів, майже завжди мають характер травми. Психічна травма має свою власну історію, яка обов'язково піддається міфологізації та ірраціональній трансформації. Вона торкається людини на різних рівнях її особистісної організації та впливає на формування картини світу, сукупності уявлень про себе, про зовнішню реальність та її базових переконань про довіру, відносини, справедливість, самоцінність, удачливість. Травматичний досвід ставить під загрозу життя людини, руйнується стійка і надійна опора картина світу. На курсі підвищення кваліфікації для, для психологів «Системна феноменологічна терапія та розстановки психічної травми» ви отримуєте можливість відпрацювати вправу та терапевтичні техніки по роботі з травмою, а також отримуєте власний клієнтський досвід. Під час навчання ви отримаєте досвід роботи з такими травмами: екзистенційна травма, травма відносин, симбіотична травма, сексуальна травма, травма втрати, травма свідка та травма системних відносин. У ході навчання ви отримаєте практичні навики, необхідні як при діагностиці, так і терапії травми. Наступний факультет – це факультет духовної психотерапії. Він являється таким світоглядним курсом, і я вважаю, що в сьогоденні, в такій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, це дуже важливий, важливий напрямок для терапевтів, тому що такі події, вони постійно викликають в нас велику напругу, яку треба розміщувати в чомусь більш глибокому, більш широкому. Цикл духовної психотерапії відкриває нові горизонти самопізнання, особистісного зростання та емоційного лікування через вивчення тем та їх практичного опрацювання. Вивчаються та опрацьовуються психоаналітичні, системні та духовні теорії про особливості особистості, її душі, її псих-, психіки на різних стадіях розвитку, життєві уроки душі, сценарії, контракти, вплив колективного розуму. На цьому курсі ми будемо говорити про справу життя, про призначення, про поняття любов, подяку, волю до життя. Участь у програмі надасть можливість кожному безпосередньо ознайомитись з теорією та практикою, які допоможуть вивчити себе. А фахівцям допоміжних професій це дуже важливо – розширювати та трансформувати свій підхід у роботі зі своїми клієнтами. Проводиться новий набір на навчання з листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Теоретична лекційна частина кожні два місяці проходить, модуль два дні по шістнадцять годин, і форма навчання онлайн. Особисті кабінети з, да, з, з усім матеріалом. Кожну групу супроводжують ментори. Між модулем передбачаються дві групи практики. Одна міжмодульна зустріч з викладачем курсу у форматі відповіді на запитання. Надається доступ до всіх супроводжуючих матеріалів, це фільми, книги, практичні завдання онлайн. Допуском на курс є проходження співбесіди із проджект-менеджером факультету. Наші викладачі всі мають свою а, довгострокову а, психоаналітичну практику, і вони свої знання передають через практику. Тому що якщо немає практики, то це буде мертве навчання. Тому наші, наші викладачі передають живе навчання через свою практику. Мені задають таке питання, чим же відрізняється психологія від психоаналізу. Ну, я, по-перше, хочу сказати, що психоаналіз є психологічною наукою, він, він являється частиною психології, але методики і техніки його відрізняються тим, що психоаналітики досліджують глибинний зміст несвідомої частини нашої психіки, а психологи працюють на свідомій частині. Психоаналіз і займається тим, що йде в коріння, в глибину да, тієї, тих конфліктів, ті, того травматичного досвіду, який переживає особистість, і до цієї частини самостійно просто неможливо добратися. Зигмунд Фройд говорив про те, що він порівнював роботу психоаналітика з роботою археолога, який, да, добуває артефакти, знаходить якісь якісь уламки, не розуміє, про що це, потім викладає їх, да, і коли він їх збирає, як, да, і бачить цілісну картину, це і робота психоаналітика теж в цьому полягає. Також він іще порівнював роботу психоаналітика з роботою хірурга, який повинен зробити дуже точний надріз на тому місці, в якому потрібно зробити, да, щоб отримати, щоб добрати, дібратися до того корінця тих проблем, які прийшов вирішувати до нас, прийшла вирішувати до нас людина. Чи є у нас такий, да, практичний напрямок, тому що дійсно багато людей до нас приходять такі спеціалісти, які вже працюють в різних напрямках психології та психотерапії, яким не вистачило практичних навичок. Так от, да, ми вивчаємо, по-перше, скажу про те, що я вже говорила, що наші викладачі мають свою практику, тому на кожних лекціях ви почуєте про те, як практично можливо, да, прикладати ці знання. А по-друге, да, я вже теж сказ-, говорила про це, можливо, ще раз хочу заакцентувати на цьому, на цьому вашу увагу, про те, що в інституті створюється такий простір, в якому і студенти мають таку можливість на рівні з викладачами створювати якісь проекти, які будуть допомагати більш глибше розуміти практичне, практичне застосування психоаналізу. Обов'язково оголошується якась тема, наприклад, фільм «Легенди осені». І ми кажемо про те, що ми на цьому фільмі будемо вивчати захисні механізми психіки. І от ми дивимося ці фільми не з такої естетичної точки зору, або як зіграли ролі актори, а ми його дивимося з цієї позиції, коли напрацьовується такий, такий навичок, як я казала, три роки навчання в інституті – це не тільки вивчення теорії, це більш таке формування е, світогляду, е, формування психоаналітичного мислення. Завдяки цим заходам ми і формуємо це психоаналітичне мислення, і коли вже людина слухає іншу, вже розуміє, оце, оце оцей захисний механізм, а оце оцей захисний механізм, а це така структура особистості, а це вже інша. Також я дуже багато разів відповідала на таке запитання, і це питання було ще з перших років нашої діяльності, коли ще інтернету не було, але нас запрошували на різні телеканали, де ми розповідали про те, що таке є психоаналіз. І потім до нас зверталися і казали, та це ще ж на початку дев'ятнадцятого століття Зигмунд Фройд, да, створив цей психоаналіз. І я вам казала ще про те, що це класичний психоаналіз, він до сих пір дуже близько використовується таким, таким чином, як це робив Зигмунд Фройд. Спираючись на цей фундамент, або я кажу, знаєте, я приводжу такий приклад, що це як встати на плечі гіганта, який створив базу. Зигмунд Фройд створив базу, яку використовують дуже багато на різних напрямків психотерапії. І дай дивитися далі, тому що продовжувати в тому форматі, як працював Зигмунд Фройд, і для кого він створював? Він створював для жінок з істерією, да, невротичного складу психіки. І до нього кожного дня приходили на прийом. Так от скажіть, будь ласка, в нашому сьогоденні є така можливість? Є багато нових напрямків, які спираються на сучасність. Так, звичайно, навчання в нашому інституті, прослуховування лекцій несе терапевтичний ефект, і ми про це да, повідомляємо нашим майбутнім слухачам. Кожна лекція змушує нас заглянути в себе. Коли ми розказуємо про те, як формується особистість, що на неї впливає, кожен починає до себе це приміряти. І ми бачимо, іноді люди просто плачуть на лекціях і виходять із, із, да, із кабінетів або виключають камери, тому що дійсно це дуже-дуже важливо розуміти себе. І якщо у вас є така цікавість до себе, якщо вам цікаві такі детективні, тому що Фрейд ще, Фройд ще казав про те, що психоаналітик – це детектив, який повинен, да, розкрити е, якісь глибинні таєм, таємниці, які є в несвідомій частині нашої психіки, тоді вам до нас.